Probably one of those know it when you see it type of things.
Тут щось є?
But it's likely that Garrett has already taken it from evidence and stashed it somewhere in his office.
А. Я понял. Так, loadout.
My contact inside said he's there and seems distracted, so the meeting is definitely close.
Беремо Gruber Crew. Gruber Гурс. Коротше, ПМ.
We've got to sneak in there now if we're going to have a chance of stealing the item from under him.
<laughs> ПМ. З глушником. Він в мене стелсовий максимально. З усього стелсового, що в мене є.
It's important that we go in and stay quiet.
Це в мене найбільш стелсова штучка, яка в мене є.
And don't go killing Garrett.
В мене є хіба що командо з глушником, але він не такий стелсовий.
We're probably going to need that chop later.
Окей. Беремо персонажа Хіла. Хіла, Іла, не знаю, як правильно. Ви знаєте, як правильно напишете. Я беру тактичний фонарик, Spring Break 2018, Breaking Feds. Відповідно, цей фонарик іде разом з цим завданням. Все, погнали. Це найпаскудніше стелсовіше завдання, яке я знаю.
Get this.
Я його постійно лажаю. Але нічого, спробуємо.
Time to rock and roll.
Right, friends. Nice and quiet, yeah? First thing you've got to do is get past security.
Nice and quiet.
Go to the gate and have a look at the barriers.
Тут треба, в принципі, я хотів би весь лут забрати, але я навряд чи його заберу. Він мені нафіг не потрібен.
Hit those cameras!
Що ти кричиш?
There could still be office personnel working, so keep your eyes open, yeah?
Хіба якщо так подумати, а що там є до плута? Або бабло, або кок. Але двері треба відкрити. Дуже тяжко вскривати, тому що в мене немає ніяких ні бустів, ні навичок, щоб вскривати двері швидко. Але якщо так. А там як відкрити? Там треба через дрель, я знаю, відкривати двері. Але якщо б я взяв пилу, у мене ж є пила.
Don't forget to look at the security checkpoint, yeah?
Checkpoint Security я це зроблю, але я можу взяти в пилу, мене здається, пила прокачана на стелс.
It's a guard.
З тихим моторчиком. І я би, в принципі, міг повідкривати і доп лут забрати.
Okay, looks like they've upgraded not too long ago.
А давай попробуємо, от прям в прямому, так би мовити, ефірі. Давай попробуємо. Я взагалі хочу подивитися, яка тут у мене пила, <laughs> я вже забув. Я, блін, скільки часу пройшло. Я тут той payday проходжу, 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 проходжу без перестанку.
Now, we don't know exactly what we're after, beyond it being an object.
Що в мене там? Яка там в мене пила? У мене secondary пила.
Probably one of those know it when you see it type of things.
Якщо в мене secondary пила, мені треба брати щось інше.
But it's likely that Garrett has already taken it from evidence and stashed it somewhere in his office. My contact inside said he's there and seems distracted, so the meeting is
Якщо в мене пила, вона в мене безшумна чи шумна?
All right, let's do this.
Вона в мене безшумна.
Before we do anything else, we've got to get past the security gate. So go have a look at what we're dealing with, yeah?
Watch the cameras.
Вона в мене безшумна. В принципі, її можна взяти, щоб забрати весь доп лут. Ми це швидко зробимо, тому що в мене є пила і в мене є патрони. Це можна організувати. Але в такому випадку
Now, we don't Know exactly what we're after, beyond it being an object.
В такому випадку я би взяв знову ж таки команду.
It's probably one of those know it when you see it type of things.
Бляха, в мене Detection Risk 49!
But it's likely that Garrett has already taken it from evidence and stashed it somewhere in his office.
У мене є снайперка, <laughs> але вона взагалі не стелсова.
My contact inside said he's there and seems distracted, so the meeting is definitely close.
Що в мене ще з глушником? У мене з глушником в primary є Кларіон. А Кларіон більш стелсовий?
We've got to sneak in there now if we're going to have a chance of.
Ти прикинь, мені навіть Кларіон знадобився.
Guess these are.
Я думаю, Кларіон суто для штурма буде, при тому, що він з глушником. Ну, це зовсім не є стелсова зброя просто по характеристиках.
Before we do anything else, we've got to get past the security gate.
Глушник стоїть, але це так для краси.
So go have a look at what we're dealing with, yeah?
It's a guard.
Але, як виявляється, знадобився мені такий Кларіончик для стелса.
It's a guard. The cameras. There's a guard.
Keep in mind that there might be cleaning personnel and other non-Keros moving about.
Тепер єдине завдання не попастися їм, бляха, бо я дуже дуже не дуже якийсь такий собі, не скритний.
Watch it, a guard.
Не замаскований.
Okay, looks like they've upgraded not too long ago. Makes this a little bit harder. My old acquaintance in the FBI that owed me a favor has doctored a laptop for you to use. She said she would mark which one on a whiteboard. See if you can find. There you go, friends. Now go back and open up the gate.
Просто пофартило.
Now we have a little job with the commissioner. Go find his office, yeah?
Знайти комішенера.
Look out, guard.
Було би добре, якби я. Знову ж таки, в мене є пила, я можу і камерщика вирубати
These federal killers have got more
Guard.
ефективно.
interesting things than donuts and pie lying around. Things we could get a pretty penny for to keep us going.
Оу.
So if you see something nice, go ahead and rob it.
There's a guard. It's a guard. Look out, guard.
Security Office.
Come on, friends. We have a schedule to keep.
It's a guard.
Бляха, там камера стоїть, це дуже якось не дуже. А я можу заховатися за вазонком, наприклад, мене камера не замітить за вазонком? Ага. Я поняв, значить.
This is 2-5 here.
Я поняв. Security це безполезно, тому що там треба тільки піклокати, дерев'яні двері пилою зламати не можна. Прекрасно, логіка просто вау!
No, we don't.
Well, you have to get the... All right, let's do this.
Okay, friends. Let's get this over with nice and easy.
Watch it, a guard. Look out, guard.
First thing to do is get past the security entrance. Shouldn't be too hard, but go have a look at the gates.
Storage room. Storage room це є.
Watch the cameras.
Storage, storage, storage. Storage, storage, storage.
There's a guard.
There could still be office personnel working, so keep your eyes open, yeah?
Storage, storage, storage. Це оце от кімнатка ота маленька, та? <clears throat>
It's a guard.
Okay, looks like they've upgraded not too long ago.
It's a guard.
Makes this a little bit harder. There you go. That's it, friends. Hurry back and get through the gate, yeah?
Добре, значить, security не вийде. Там треба взламувати, а взламувати я не вмію. Я це роблю довго і нудно.
Right, now you've got to find Garrett's office.
Знайти офіс Гарета. Хіба якщо, ну тут мені не. А, ні, пощастило, security офіс!
There's got to be lots of good stuff we can use or sell around here.
Окей, security офіс тут, в принципі, нормально, тут рідко, коли охорона ходить, я можу, в принципі, камерщика геть зняти.
So keep your eyes peeled for anything that might be good to take along.
Cameraman. Там зараз діти постійно фанатіють від тих камераменів, скібіді туалетів, бляха. <laughs> Бля, що за часи нах пішли? Старше покоління ніколи не зможе зрозуміти молоде. Тук! Фонариком.
Garrett's office, yeah?
Nothing is on fire, I repeat.
Я-я, verstehen.
Nothing is on fire.
Я понял. Щиток, якщо що є.
There's a guard.
Якщо тут є security, якщо тут є security. Ні, security ні на що не впливає. В одній стороні є Гарет, а в іншій стороні, відповідно, будуть evidence и. Оце так, такий розподіл йде.
It's a guard.
Але бачиш, коли я почав сверлити двері, то мене отой от чудак, типу охоронець, вчув.
Look out, guard.
Якщо я занадто близько буду пилити, вони вчують, та?
There's a guard there.
Стелсова пила не така вже й стелсова, я понял.
Look out, guard.
Та й в мене мішок лише один, я лише одного трупа зможу прибрати. А мені чуваків би шандарахнути треба би було, тому що це мені очистить шлях, щоб я міг пройти собі. Спокійно весь лут забрати.
Watch it, a guard.
Garrett's office is around there somewhere.
Look out, guard.
Окей, тут офіс Гарета, окей. Тому що тут евіденцію немає, я знаю, тут двері з евіденціями мали би бути, з доказами.
Guard. Watch it, a guard. There's a guard there.
Now you've got to find a way inside.
Зламати щитки.
I know you want to put a bullet in his face, but you've got to stay focused, yeah?
Окей. Давай.
We can try to get him out with an email.
Емейл?
Find a compromised computer nearby.
Кого? Скоро кажи. Сапінозо?
Мур.
There's a guard.
Find the desk of A.
Валентайн.
Valentine.
Валентайн, Валентайн. А. Валентайн.
It's secured.
Орел. Чекай, якщо я зараз зламаю, він йде сюди?
Watch it, a guard.
Давай, давай, давай.
There we go.
Is he moving?
Look out, guard. Guard.
Вони увидять щиток, правильно? Чи вони не такі, як Firestarter, вони такі не бачать,
There's a guard.
Right, now let's see if he took the
типу, щиток?
It's a guard.
bait.
Тут дуже багато місій, які, ну, просто ламають консиліум, сенс взагалі Payday.
Look out, guard.
There you go, friends.
В одних завданнях вони бачать відкриті щитки, в інших ні.
To get past Garrett's code lock, you'll have to disable a few security boxes in the area.
Колись, я пам'ятаю, треба було націлюватися на провід, на Firestarter і закривати щиток, щоб вони не увиділи. А тут такого немає, бачу, да?
It's a guard. Look out, guard.
Гарет. Це не guard, це Гарет.
Still need to disable those security boxes.
Окей, один security box тут є.
There's a guard.
Ще один десь там.
There you go. One more should do it.
Look out, guard. There's a guard.
Тут чувак сидить, а?
There's a guard there.
А там Гарет. О.
Perfect. All you got to do now is disconnect the keypad on Garrett's door.
There's a guard.
Йоп твою мать. Ладно, хай він вже заходить. Зараз ще якось його викуримо звідти.
Look out, guard.
There's a guard there. There's a guard.
Цікавий вони обхід роблять.
There's a guard there.
А давай, Гарет, вертайся вже в свою срану барлогу, йобаний в рот. Ну. Ти там стоїш, блядь.
It's a guard.
Зараз той знов сюди буде йти, напевно, ні?
Look out, guard.
Там зараз Гарет може йти.
Watch it, a guard. It's a guard. Look out, guard.
Той вже йде сюди, блядь. Зараз сюди буде йти знов. Ні, він туди пішов.
There we go, friends. Now get inside and see if you can find the dingus we came here for.
Хай вже вертається, тому що скрипт спрацював, він зараз вернеться назад уже.
It's probably in a safe.
Тут вже за багато часу пройшло. Тут вже треба тільки сюди ховатися і ці от.
Quickly, friends.
Quickly, quickly.
Garrett's coming.
Гарет's coming.
It's a guard.
Добре, хай вертається чудік.
It's a guard.
Добре, давай викоримо ще якось.
Ah, Gek.
Досягнення в мене вже є з бутербродом, з туалетом, у мене то все є.
He's in his office again. We've got to get him out of there. See if you can cut the lights in his office through a nearby circuit breaker.
В мене нема хіба з тим вот. Позначати, коли знайти. У мене нема досягнення, в якому треба знайти, коротше, типу, оцей от об'єкт, оцей от сундук, постійно помітивши Гарета, якось так. Сталкера, коротше, у мене нема досягнення сталкер.
Guard.
There should be a circuit box nearby.
Є, я знаю, де Circuit Box.
There's a guard there.
Так.
There we go. Is he moving?
Look out, guard.
There you go, friends. Now hurry back in. Now hurry up, friends. Get in there and find the thing we came for. Garrett probably has it in a safe or something.
Watch it, a guard.
You can't leave without finding that safe. There. Ah, that's the new Jaeger Model K. No way to get into it fast without the code. Maybe something to do with his wife. An anniversary or something. Hurry, friends. Get out of there.
День народження дружини, добре. Або одруження, чи що там у нього там має бути.
It's a guard.
Коротше, 1990, напевно, ще якийсь там.
Guard.
2015 це є діяльність, пов'язана з бандою Payday.
Bloody, he's back in his office. Need to get him out again.
Давай. Там ще можна що зробити?
If you patch me into a phone, I can try to give the decommissioner something to do elsewhere.
Телефон.
There's a guard.
Телефон подзвонити. Поговориш з ним по-дружньому. Згадаєш старі часи.
There's a guard there. It's a guard.
Connect me to a telephone, friends. Okay, I'm dialing now. Stay low and wait.
Watch it, a guard. It's a guard.
А він десь має вийти кудись. Чорт зна куди.
Look out, guard.
Окей.
Right, now let's see if he took the bait.
Guard.
All right, he's gone again. So get back in his office, yeah?
There's a guard there.
There you go, friends. Now hurry back in.
Watch it, a guard.
Could be linked to his wife. A date or something.
Дата народження дружини або може одруження.
The code begins with a 1, according to my source.
1, 1703 навряд чи 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Remember? 90. Ні, це з 1 має починатися. 12, 12. 1, 2, 1, 2, 12, 12, 12 грудня.
That did it, friends. What? That's what those Gadaru are after.
Quickly now, grab it and get out of there ASAP. Head back to the skylight where you came in and bring the box.
Добре. Security room я, в принципі, виключив. Камери не працюють. Я би аж пройшов, коротше, ото вот. А з іншої сторони до евіденції я би там познімав чуваків, в принципі. У мене ще три пейджера є.
You got to get back to the skylight.
Guard.
А він не увидить відкритий сейф.
Look out, guard.
Можна тут чуваків, в принципі, познімати. Я ще три пейджера маю.
Go to the skylight with the box.
There's a guard there.
Тут є два чувака лише, так? Два і тут.
Guard.
Два, два, два. І відповідно з тої сторони теж буде два.
It's a guard. There's a guard.
You need to move to the skylight.
Look out, guard.
Freeze! 2-3, reporting in.
Hey, Control. It's kind of boring standing watch here. I mean, nothing is happening.
У, блять. Ух.
There we go. Now you just got to send it out of there. If you're feeling ready, go ahead and leave the facility.
Escape. Ні, я хочу доп лут забрати.
Look out, guard!
Можна зняти отого. Але я пропоную цього не робити, а просто труп зараз переставити. І відповідно два охоронця будуть з отої ще сторони ходити. Ми їх двох приберемо і заберемо доп лут собі спокійно.
It's a guard.
Хіба якщо зараз може прийти ще один додатковий охоронець, там, типу, скрипт спрацьовує, якщо охоронців немає, відповідно один охоронець приходить. Блять.
No need to stay any longer, friends. If you're ready, go for extraction.
There's a guard there. Watch it, a guard. There's a guard there. There's no action here, Control. I wish some clowns would show up or something.
If you're feeling ready, go ahead and leave the facility.
Nothing is on fire, I repeat. Nothing is on fire.
Bloody! You're going to have more guards to deal with shortly.
Серйозно, ще більше охоронців прийшло, так? І тут не можна. А, ну то якщо не можна пилою тут все вскривати, то в цьому навіть нема сенсу. Якщо він мені зараз каже, що там треба тільки дрель ставити, то.
No need to stay any longer, friends. If you're ready, go for extraction.
Ага. Тут, типа, або джеймером, або тільки дрель. А. Ясно, понятно. Ключ-карта потрібна.
Там охоронець ще один. Понятно. Треба, щоб тут додали систему з пилою, можна було пройти. То воно так то до сраки. Ну не потрібно таке.
That was the perfect crime.
Ай, perfect. Якби то був perfect, я би з пилою зараз доплут ще зловив.
Well done, friends. We pulled the rug from right under Commissioner Garrett, and I expect his next few hours.
60 рівень.
What?
Два скілпойнта. Покраска для зброї, відповідно. І йдемо далі. Генрі Рок. Погнали.